Перша частина влогу з Полтави закінчилась тим, що ми зліпили горщики. У мене вийшов отакий от, і якщо що, це були додаткові гроші, які сплатили наші батьки не тільки за вхід до музею, а й за додатковий отакий от майстер-клас, який зовсім не майстер-клас, ну ладно. Ну а після майстер-класу нас відпустили десь на півгодинки погуляти самим там, де не була екскурсія, тобто це склон з травою і отам от внизу все.
Тут відбулась битва очеретами. Реально, я не знаю, як вони їх дістали, але <laughs> отут кидали в друг друга очерети. Ну, ці от чорні частинки. І <laughs> реально, подивіться, вони просто повсюду тепер. Да. Просто залишилось 3 хвилинки, щоб походити. І мені тут класний керівник підказав, що от дивіться, які тут фігури, клас. А я могла це просто тупо пропустити. Прикиньте. Ой, я можу спинку нагинати. Ой, прикольно. Клас. Іп. Я забрала. Зараз зустрічаємось біля автобуса з класом і вже їдемо назад.
На це відео залишається лише 20 секундочок, і я не встигну вам просто розповісти, що було далі, але спойлер, ми поїхали на обід. А потім ще щось було, тому чекайте вже третю частину.